Продається гарний будинок у селі Агрономічне Вінницької області. В будинку є два види опалення. Є газовий та твердопаливний котли з окремою котельнею. Добудована веранда. Є три кімнати, кухня, ванна кімната суміжна та коридор. Є каналізація у вигляді великої вигрібної ями. Зроблено частково косметичний ремонт. Нові вхідні броньовані двері, металопластикові вікна, нові кахлі у ванні, шпаклівка та виліплені стелі. Санвузол суміжний, має велику чугунну ванну. У кухні стоїть духова шафа та пральна машина. Дві кімнати закриті та одна прохідна. Всюди є косметичний ремонт, всі підлоги вкриті килимами. Підведено усі комунікації у вигляді води, світла та газу. В дворі є літня кухня з пічним опаленням та підсобне приміщення, гараж з оглядовою ямою, підвал та сарай. Всі будівлі з червоної цегли та перекриті шиферним дахом. Великий двір, гарний заїзд та огорожа з металопрофілю. Багато цементованих доріжок, обабіч яких ростуть квіти. Садиба у п'ять сот. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. До автостанції всього десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше, поставити питання та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, для того, щоб першими бачити усі нові оголошення.